Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Давайте поговоримо про так названого експерта з усіх питань Портникова. Цей псевдоексперт вже казав українцям збирати валізи та їхати у Варшаву, якщо вони не згодні з тим, як борються у нас в країні з хабарництвом. Він неодноразово заявляв, що всі проблеми в країні почалися з 19-го року, коли зелена команда прийшла до влади. І в нього ніби амнезія, і він не може запам'ятати, що перед Зеленським були іще декілька в нас президентів, які нічого не зробили для того, щоб якась ситуація в країні покращилась. Портников дуже сильно вилизує дупу одному нашому бившому президенту Порошенку. І ми всі знаємо, чому він це робить. Тому що йому дають непогані гроші від олігарха. Бо як по-іншому назвати те, що він не пам'ятає, що до Зеленського був президентом пан Порошенко, у якого у владі було дуже багато корупціонерів. Він вихваляє владу пана Порошенка та дуже сильно цілує його в капсуль, тому що там в нього шоколад. І він його так вилизує, що думає, що ніяк не наїсться. В кожному своїх відео він постійно каже, що команда Зеленського некомпетентна. Набрали таких людей, які не знають, як їм працювати у владі, постійно хабарники. Але він не каже, що до цього нас спонукало, чому народ України вибирав таких людей, чому ми хотіли зміни якісь у владі. А все дуже просто. Народу набридли політики, які були вже більше 20 років у владі і нічого не робили для покращення життя людей. Наведу декілька прикладів. Пан Порошенко, коли був президентом, їздив і розповідав на всіх своїх з'їздах про Томос. Хто зараз пам'ятає в 24-му році про цей Томос? Напишіть в коментарях, про що він там був, той Томос. Інші політики кричали нам на Майдані: «Куля в лоб, так куля в лоб». В країні почалась війна, Сеню як вітром здуло. Де Сеня? Хто бачив Сеню? Будь ласка, напишіть в коментарях, <laughs> якщо ви десь бачили Сеню. Президент у нас був, який кричав: «Ці руки нічого не крали, не крали». Мед вони, напевно, збирали в той час.
Теж де вони всі? Чому, коли йде війна, ми не бачимо ні однієї цієї людини? А пан Портников може тільки критикувати та перекручувати факти про те, що зелена команда ні з чим не справляється, про те, що партія Зеленського хабарники. Ні, хабарники були до 19-го року. А зараз у нас велика корупція, яку ми поборемо. А пан Портников говорить нам, що проблеми з корупцією не треба вирішувати, що всі, хто незадоволений, пускай беруть свої валізи і виїжджають з країни. Ні, пане Портников, це лише ваша думка, і з валізами можна випихнути за кордон лише вас. Можливо, туди, навіть на Рашку. Вас там чекають. Але у пана Портникова є великий покровитель Порошенко. І він не дасть, щоб Портникова хтось зачіпав. Але я вважаю, що таких псевдоекспертів, як Портников, просто не треба допускати до телеефірів та заборонити публікації у СМІ, чи на телеграм-каналах, чи в Ютубі. Все це прирівнюється до СМІ в наш час воєнний. Тож я б заборонив йому любі публікації, щоб він не збурював народ України, бо він своїми висловлюваннями не робить нічого гарного для нашої країни, для нашої армії і для нашої перемоги. Що ж, будь ласка, напишіть свою думку про пана Портникова в коментарях та поставте вподобайку до цього відео. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Я також публікую монобанку в коментарях. І якщо у вас є така можливість, то, будь ласка, допоможіть на розвиток каналу. Якщо ви теж, як я, вважаєте Портникова псевдоекспертом, то, будь ласка, залишайте коментар та вподобайку. Слава Україні!